Привіт усім! У нас п'ятниця, шоста десять ранку, виїжджаємо працювати, місто все горить червоним, але це в принципі і не дивно, тому що була тривога, були обстріли. Сподіваюсь, у всіх все нормально. У нас тут було більш-менш, слава Богу, тихо. А от в Києві почитав канал сьогодні зранку, то не дуже, я так розумію. Побачимо, яка там ситуація, їдемо в місто. Зараз, звичайно, їду в сторону Боярки, виставився, включив ланцюг по уклону і чекаємо, може щось прилетить. Батарею, до речі, ввечері я не зарядив, у мене зараз вісімдесят п'ять відсотків. А чому не зарядив? Тому що е- не подивився я, коли брав зарядку. Там азіатська версія, типу на три жилки така, а в нас на дві. Тому я її нікуди не ставлю. Тому я не заряджався. У мене світло є, все добре. А от не зарядився, треба десь заїхати, можливо, купити перехідник. Або спитати в хлопців, можливо, у них там є. Тому поїхали, чекаємо, може щось дасть, треба ще болт підключати. Ще дивно, от Київ весь червоним горить просто максимально. А в нас тут по ланцюгу на дев'ять кілометрів нічого не дає. <laughs> Така ситуація життя за містом, але що поробиш. До речі, дуже гарне світло. Камера, звичайно, плохо передає, але от на метрів п'ятдесят шістдесят, при тому, що на вулиці туман, дощ, я все бачу чудово. Це навіть краще, ніж у мене на фюжені. І дуже прикольно, до речі, світильники. Не як сенсорні, чи які ледве-ледве трішки от просто провести поряд, і вони загораються. Хм, цікаво. Взяв перше замовлення по стандарту з кофом один і п'ять за п'ятсот гривень. На Кирилівську, правда, на Подол, але що поробиш, треба кудись їхати, а не стояти просто чекати. І ще плюс почалась тривога, і джі пі ес не те, що погано працює, іноді буває, мене, типу, Google Pixel, то він, в принципі, навіть в тривогу щось намагається показувати. Ну, типу, не супер чітко, там навігація не працює ідеально, але там точечка з затриманням трішки десь двигається, і ти, в принципі, плюс-мінус можеш розуміти, де знаходишся. Зараз же ж не працює взагалі, от просто. От я де виїхав, там і стою. Обновляю навігатор, особливо нічого не міняється. Тому кудись їду, <laughs> навіть не знаю куди. Якби я тут був супер місцевий і там всі вулиці знав, то ще півбіди, а так нічого не знаю взагалі. Тому будемо якось розбиратися, куди їхати. Так, приїхав я на Подол, після цього виконав ще одне за двісті сімдесят гривень по місцю замовлення і взяв знову ж на Подол, але з кофом два двадцять п'ять за п'ятсот гривень. Так, куди ми їдемо? Ми їдемо на Верхній Вал. Коф два двадцять п'ять, ось так. Видно.
Тому поїхали. Коротше, під'їжджаю на Подол, прилітає відразу замовлення, таке непогане, там з кофом за чотириста п'ятдесят гривень на лівий берег. Думаю, о, непогано, зараз поїду, там звідти коефіцієнти непогані. Дивлюся, категорія універсал. Думаю, в сенсі універсал. Ця машина проходить в універсал, думаю, ні, треба відміняти, коротше. А що зараз як напхають повну машину якихось речей, не хотілося б в нову машину закидувати якісь габаритні речі. Тому переїду, мабуть, десь стану, буду чекати щось інше. Мені здається, що мене Болт скоро заблокує, тому що відмін купа, ну, реально, вони там пару днів тому прислали повідомлення, що якщо нижче там двадцять відсотків будуть якісь там курси повищення кваліфікацій, скажімо так, а якщо там менше десяти відсотків, то там блокувати будуть. То я з того часу виконав тільки два замовлення по Болту. Все інше, все відміни, відміни, коротше, це капець, якщо чесно. Він то подачі дає якісь нереальні, я стою на Подолі, виставився два кілометри, він мені дає по сім кілометрів подачі. Е, то цей. Так, що ти, ти мені таке даєш? Блін, в уклоні, до речі, теж куча відмін. Е, до чого я? Що, скоріше все заблокує, бо е, або подачі якісь нереальні, або мінімалки накидує. Я от тільки що відмінив, мабуть, штук десять замовлень. Він по сім кілометрів подача, ну серйозно, у мене стоїть радіус два кілометри, ну навіщо таке робити? Потім е, по сто двадцять гривень якісь, типу, ну хто буде в час пік, коли все горить місто, катати по сто двадцять гривень, ну, я не знаю. Коротше, взяв я з ефіру замовлення за шістсот гривень на Софіївську Борщаговку з кофом один і п'ять. Можна було, звичайно, щось трішки краще вибрати в центр, але я думаю, сенсу їхати зараз в центр уже майже дев'ята година. Приїду я в центр, все, замовлення закінчиться, тому що десь після десятої їх немає. А якщо поїхати на Борщаговку, там, як правило, замовлення десь до одинадцятої є, до дванадцятої можна буде ще гривень п'ятсот-шістсот поїхати в центр. Тому, я думаю, буде трішки вигідніше. Як я люблю ці приколи, це капець просто. Під'їжджаєш, стоїть точка на теліги під мостом на зупинці. Е, телефоную, кажу, ви де? Він, я на місці, тут Ливарська сім. Кажу, яка Ливарська сім? Я ж тут указував, я тут стою. Що ти? Кажу, у вас теліги вказано. Ні, ні, я не міг так указати. Ну, типа, блін, я що, ідіот, чи що, я не бачу, куди я їду. Ну. Кошмар. Що за люди? Без десяти одинадцята. Каса в мене. Так, замовлення на Ревуцького. Хай буде. Коротше, без десяти одинадцять, каса дві тисячі гривень, остаток батареї сорок два відсотки.
<coughs> І думаю, зараз з'їздю на Ревуцького, на лівий берег, звідси приїду сюди і буду їхати заряджатися, мабуть. Сподіваюсь, черги не супер великі будуть, тому що лівий берег відключений сьогодні був. І багато хто поїде на правий заряджатися. Тому якось так працюємо далі. Друзі, зараз у нас осінь, а це пора хвороб, епідемій, вірусів і тому подібне. І щоб ви менше хворіли і більше слідкували за своїм здоров'ям, в Driver Up з'явився новий партнер, це мережа медичних центрів One Clinic, які знаходяться в одинадцяти містах України. Знижки надаються на всі види послуги до п'ятнадцяти відсотків, тому користуйтесь, бережіть себе, своє здоров'я і користуйтесь знижками. Взяв замовлення на Либідську по бізнесу чотириста вісімдесят за тринадцять кілометрів, невеличкий коф, ось таке замовлення. І їдемо. Мене смішать наші агрегатори дуже сильно, тому що немає якогось, знаєте, спільного відношення до автомобілів. Наприклад, у мене Fusion в уклоні не проходить в бізнес, тому що, як сказати, тому що немає шкіряних сидінь або там чехлів. В Болту ж проходить бізнес. Так само Соната. В мене в уклоні вона проходила в комфорт, в Болту і в Uber ні. Uber взагалі удалив, тому що вважав, що вона стара сильно. По цій машині так само. Получається, в уклоні автомобіль проходить в бізнес, а в Болту не те, що в бізнес не проходить, він просто стандарт. Навіть комфорту немає. І як це працює взагалі? <laughs> Поясніть мені, будь ласка. Чому немає якогось спільного відношення до автомобілів? Кожен агрегатор, по суті, що хоче, то і придумує. Тому не знаю. Блін. Навігатор мені не туди показав їхати. І це дивно, доволі дивно, тому що, ну, не знаєш, ти хочеш підібрати якось собі автомобіль, купити для роботи, а в кожного агрегатора свої правила. Ти ж не будеш працювати в одному агрегаторі, тому що, ну, це невигідно. Треба як мінімум декілька. Там два хоча б, там Uber, Bolt, там чи Уклон, Uber, чи Уклон Bolt. Ну, коротше, зрозуміло мене. Тому, не знаю, якось так. До речі, Uber, е, я Fusion досі не додав в Uber. Хоча я там, не знаю, періодично пишу. Е, класика, не приймаю страховку, електронна страховка, все їм не подобається. Я вже роблю колаж, все як надо, все чіт-, чітко, все читається. Ні, не так і все. Пишу їм в підтримку, вони мені відповідають, да, от зробіть так-то, так-то. Кажу, я роблю вже, напевно, десятий раз, так як ви пишете, все, от слово в слово. Не знаю, відправте ще раз, ми перевіримо, коротше, я відправляю знов. Відхилено, типу, добавте страховий поліс. Я не знаю, що з цим Uber робити. Заказувати дзвінок, хоча сенс, я їм пишу, вони ж, в принципі, те саме відповідають, що і В розділі подачі авто. Тому якось так, їдемо на заказ по бізнесу. <laughs> Клас, під'їхав і зарядка вільна. Е, по Заболотнього перед цим також дивився по додатку вільні, але сюди було трішки ближче, тому під'їхали ми сюди. Беремо нашу. Такий важкий, звичайно, цей роз'єм, але тим не менш. Так, ми вставили, заходимо в додаток. Так, де він там наш додаточок? Раз. Включений. Так. Почати зарядку. І все дуже просто і зрозуміло. І все, по суті, зарядка пішла. Заряджає дуже швидко. Вчора з двадцяти відсотків до ста я зарядився приблизно за хвилин сорок, мабуть. Тому сьогодні майже тридцять відсотків в мене залишилось, двадцять дев'ять відсотків. Я думаю, зарядиться набагато швидше. Також ще варіант є, щоб не через додаток заряджатися, можна через, так, там Телеграм. Секундочку. От є група «Зарядка» компанії Ninja. Список деякі зарядки, які працюють, які не працюють. Червоним офлайн, типу, не працюють. Е- зелені працюють. Так, можливо, фокусує. Так, ось, якщо видно. І просто під'їжджаєш на якусь там зарядку, обираєш її і можна почати, ну, відкрити маршрут до нього, і через Телеграм також можна почати зарядочку. Тому дуже зручно на будь-який спосіб ви можете собі заряджатися, дивитися, де вільні зарядки, і взагалі контролювати весь процес. А якщо і ви хочете працювати на такому гарному електричному автомобілі, звертайтесь в автопарк Ninja Taxi, вся інформація в описі під цим відео. Телефонуйте, пишіть, і менеджер відповість на всі ваші питання, все пояснить, дасть автомобіль, всі додатки встановить, тільки виїжджайте, працюйте, заробляйте і взагалі користуйтесь перевагами сучасного світу. Все пройшло буквально хвилин сорок і машинка заряджена. О.
Планував я ще трішки попрацювати, але прилетіло замовлення з коефіцієнтом прямо майже до самого дому, і я не зміг відмовитись, якщо чесно. Тому чотирнадцять тридцять і я вже майже вдома. Получається, заробив я сьогодні три тисячі сто гривень, це сімсот гривень по болту і дві тисячі чотириста по уклону. Якби я працював би на відсотки, це було б десь приблизно п'ятдесят відсотків моєї каси, е, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, і ще треба було відняти триста гривень, тому що зарядився я сьогодні на триста гривень. Е, проїхав, звичайно, трішки менше, тому що я вчора ще трішки покатав, у мене зранку було вісімдесят відсотків. Е, це те, що я вчора катався, двадцять відсотків спалив. І, а зараз я от доїжджаю додому, у мене дев'яносто п'ять відсотків. Тому менше, ніж на триста гривень я зарядився, того десь приблизно тисячу двісті п'ятдесят гривень я міг би заробити в такому графіку, взагалі не напрягаючись, тому що, ну, я не втомився зовсім, якщо чесно. Ще я там сорок хвилин полежав в машині, почекав, доки вона заряджається, взагалі відпочив, можна було ще кататися. Але чомусь роботи дуже мало, як завжди в п'ятницю після обіду. Е, мабуть, перед комендантською буде трішки краще. Тому ще й замовлення було до самого дому, і я вирішив, коротше, я такий лінтяй, їхати додому, скажімо так, монтувати відео. Тому ось така ситуація. Цілком непогана робота. Е, на автомобілі реально не втомлююся. Спілкувався сьогодні з менеджером, він, е, також підтверджує цю інформацію, що на електричці чомусь, е, втомлюєшся менше. Не знаю, з чим це зв'язано, як він говорив, можливо, е, за того, що мотор працює, коробка перемикається, там постійно трішки напрягаєшся, е, ці вібрації якісь, можливо, на організм впливають, це його версія, не знаю, не впевнений в цьому. Але реально на електричці менше шуму, машина працює тихіше набагато, і ти не втомлюєшся, не так голова не болить, нічого, типу, нормально собі скатався, можна ще кататися. Тому на електричці цій, враховуючи, що тобі нічого не потрібно, ти навіть заправлять машину, просто нічого. Ти прийшов, дав документи і працюєш. Як на мене, от в таких умовах там заробляти в день півтори тисячі гривень цілком непогано, тому що в мене знайомого є компанія, яка набирає людей на будівництво працювати, і вони платять півтори тисячі гривень за цілий робочий день, де треба фізично працювати на вулиці, там дощ, не дощ, такі умови. А тут просто кайфуєш, їдеш, там ще можна чайові заробити, якщо є витримка, можна там до комендантської покатати, ще більше заробити. Як на мене, непоганий варіант. Звичайно, мені більше подобається працювати на своїй машині чомусь. Але це мені. Кожному своє. Дуже багато людей є своя машина, і вони все одно орендують, щоб свою машину не ламати, нічого, і працюють на орендованій машині або на відсотки. Тому якось так вирішувати вам, а як, як на мене, Враховуючи, що новий автомобіль, взагалі ніяких питань, сів, поїхав, е, пільгові умови зарядки там по десять гривень. Не знаю, я б, мабуть, якщо взяв би в оренду, я б все-таки купив би перехідник е, під домашню зарядку і заряджав би вдома, і взагалі в мене виходило б ще дешевше. Можливо, навіть дешевше, ніж мені кататися на фюжені моєму особистому. Але це вже таке, я не хочу про це думати, тому що коли починаєш рахувати, думати, ти думаєш, блін, може треба було не купувати, може те, те, там п'яте, десяте, тому ні, ні, все. Я працюю на фюжені, все, не потрібно мені цих лишніх питань, скажімо так. Тому гарна машина, гарні умови, як на мене. Е, де її взяти, ви це чудово знаєте, вже друге відео виходить на цю тему. Е, весь опис е, про компанію Ninja Taxi є в описі під цим відео. Е, пишіть, телефонуйте, цікавтесь. Е, можливо, ви зараз працюєте на якійсь машині, е, там напишіть, хай менеджер вам пояснить, які умови, можливо, тут вигідніше, можливо, у вас вигідніше, ну, кожному своє. Тому дякую, що до цього моменту, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока.